Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Ну що ж, черговий день, черговий огляд на черговий E D C, так би мовити, предмет, який з'явився у мене нещодавно, вчора, так би мовити, тридцятого листопада, а сьогодні в нас вже перше грудня. З'явився завдяки учаснику нашої спільноти E D C Victorinox Ukraine. Його звати Герман з міста Житомир. Германе, тобі дуже-дуже велике вітання. І я хочу зробити огляд на цей предмет. Друзі, якщо ви хочете долучитися до нашої E D C спільноти, будь ласка, напишіть мені листа, і я дам вам посилання на наш E D C чат. Нас класно, в нас весело, в нас, так би мовити, E D C субкультура формується, і вона вже сформувалася, і ми вже розуміємо, що потрібно сучасній людині-українцю, аби носити з собою на E D C і щоб почуватися себе, ну, так би мовити, дуже-дуже впевнено. Отже, сьогодні у нас огляд буде на ось такий ніж. Ніж е- від компанії Kershaw. Kershaw модель дві тисячі двадцятого року, називається Valve. З англійської мови це перекладається як клапан. Ну, в принципі, це бюджетна модель, хоча він виглядає м-м, дуже потужно. Як бюджетником він не виглядає. Як бюджетником його не назвеш. Це невеличкий, але надійний фолдер, повністю виконаний зі сталі. Лезо. Лезо вилітає за допомогою фліпера. Замок в нас frame lock. В розкладеному стані він сто сорок міліметрів. Лезо. Лезо п'ятдесят сім міліметрів. Якщо ми його складаємо, в складеному стані він вісімдесят міліметрів. Загальна вага сімдесят сімдесят один міліметр. Обробка клинка Stonewash. Обробка клинка Stonewash. Марка сталі чотири хром чотирнадцять. Досить легко її можна поправити. Матеріал накладки нержавіюча сталь. Ну, таке, знаєте, сіре матове покриття. Обробка методом Bead Blast. Ну і завдяки цьому він, ну, взагалі не ковзає в руці. Маємо чорний бекспейстер.
На ножі отвору під темляк немає. Кліпса, кліпса бачите, тільки в одному положенні. Під темляк кліпса може встановлюватись. Ну, якщо ми встановлюємо ось такий темляк, то бачимо ось таку картину. Тобто тримаємо ніж пальцями, трьома пальцями однієї руки, але темляк може додавати рукав'яття. Обух досить товстий, два і сім десятих міліметра. Закривається. Ну, давайте просто продемонструю, як він закривається. Так. Відгинаємо. Перше положення закриття. Є вже стопор. Друге положення на дев'яносто градусів. Ну і третє положення. Все, ніж закритий. Для чого це зробилося? Щоб ніж не склався вам на пальці рук. Перше, друге, перше, друге, третє. Все. В принципі, все-все дуже легко. Вилітає пушка-бомба. Я маю на увазі лезо. Ну, ще раз кажу. Просто натискаємо легенько. Все. Ось такий чудовий, чудовий кершик. Тобто повністю сталевий середнього розміру ніж Kershaw Valve. Дуже зручний для, так би мовити, щоденного носіння. Клинок профілю Drop Point. Виготовлений він, ну, з такої міцної, стійкої сталі. чотири хром чотирнадцять, ще раз повторюся. Розкриття здійснюється за допомогою фліпера, система Speed Safe Assist. Ну і в робочому положенні клинок фіксується за допомогою Frame Lock. Таким от чином, рукоятка з нержавіючої сталі. Чудовий E D C ніж, як на мене. І я, чесно кажучи, від нього в повному захваті. Лезо вилітає.
І саме так складається. Слухайте, виглядає він файно. Файно. Ну, чесно кажучи, ну, знаєте, як, ну, так би мовити, титан. Хоча це не титан. Якщо ми візьмемо магніт, так, це не титан. Але обробка така, на вигляд має як титан. Але ж, ну, сіре матове покриття, оброблення Bad Blast, Stone Wash. Подряпин не буде видно. Ну, клас. Виглядає дуже-дуже потужно. Чесно кажучи, це буде на сьогоднішній день завдяки Герману <clears throat> мій E D C ніж, ну, на найближчу зиму. Тобто протягом трьох-чотирьох місяців, ну, принаймні до, я думаю, що до першого травня він буде в мене на кишені. Він настільки маленький, настільки зручний, що він поміщається в маленьку кишеню джинс. Більш того, більш того, а, якщо говорити про мій, так би мовити, E D C набір а, швидкого реагування, оці два предмети, Sofirn S P десять A і цей ніж а, Kershaw Valve, вони досить потужно і класно і зручно поміщаються в маленьку кишеню джинс, в маленьку кишеню для запальничок. І вони там себе дуже-дуже добре почуваються. Це просто я хочу у другій частині нашої програми, так би мовити, нашого випуску, цього відоса, розказати про ті речі, які я буду носити на E D C взимку дві тисячі двадцять третього двадцять четвертого року, тобто в грудні двадцять третього і в січні, і в лютому, і в березні двадцять четвертого року. Ось цей Sofirn S P десять A ліхтар і цей ніж Kershaw. Kershaw Valve. З англійської мови це перекладається як клапан.
Вони лежатимуть в мене в маленькій кишені джинс. Далі, що я ще буду носити з собою на E D C, так би мовити. Це ось такий гаманець. В попередньому випуску у мене були приклади E D C гаманців, які мені подобаються, які я хочу. Я рекомендую майстрів, які можуть робити E D C гаманці. Саме такий з AliExpress, колір віскі, з ручкою, так би мовити, де є моє посвідчення і є різноманітні картки, проїзні, банківські картки, тобто п'ять карток, як я казав, мені потрібно для того, щоб носити все це на E D C. Ручка. Ручка — це, звичайно, must have. Вона сюди дуже-дуже класно заходить. Тобто дрібні гроші, двадцятки, сотні, так би мовити, дуже-дуже круто. Пластирі для людини, яка носить з собою багато ножів, пластирі — це теж must have. Ну і різноманітні картки. Картки основні я, звичайно, вийняв і поставив просто-напросто такі, щоб ви не бачили мої банківські реквізити, так би мовити. Але ось такий чудовий гаманець з собою на E D C. Далі, що ще в мене з собою є на E D C? Це ось такий ліхтар. Ще один ліхтар Sofirn ес ка вісімнадцять. Ліхтар на вісімнадцять шістсот п'ятдесят з акумом вісімнадцять шістсот п'ятдесят, який підписаний як Костя. А Костя — це ж головний E D C-шник цієї країни. Це Костянтин ДУЛЬЦЕВ, це я. Ем, ліхтар — це мод. Е, зроблений він завдяки Віталію і Еду. Ще раз дякую. Колір освітлення — це чотири тисячі кельвінів. Чудово світить. Я дуже-дуже їм задоволений. Він лежить в основній кишені моїй куртці. Якщо ці предмети лежать в джинсах, так би мовити, то це в зимовій куртці. І ще один предмет, який я ношу з собою на E D C, це, звичайно, ось така ключниця. Ключниця третьої варіації, ключниця, де є таблетка від домофону, ось такій бронзі, є а, ось такий, <laughs> так би мовити, черговий концевік, а, зроблений з міді, з AliExpress. А, міняю я ці предмети. Ще один досить цікавий замовив в стилі бомбочки, яка має лупити русню, так би мовити.
гасити її. І подивіться, як воно все цікаво і файно виглядає. Що стосується всередині. Всередині ключниці. В ключниці все, в принципі, нічого особливого не змінилося. Є ніж сок, є ключі. Є ключі, де відбулася одна зміна. Ось таке титанове кільце. Є Victorinox Alox Rambler. Є ось така викрутка. І є, є ось такий ліхтар. Викрутку можна купити на AliExpress, коштує вона сорок п'ять гривень. Ці карабіни також можна купити за гривень п'ятдесят-шістдесят, так би мовити. І ось таким от чином зробити такий от прикольний девайс. Так, давайте подивимось. Ніж сог, який у мене лежить в ключниці. Одноруке відкриття. Ось таким от чином, таке лезо. Е, так, леза, леза трошки схожі і трошки однакові, якщо говорити про Вік... не Victorinox, а Kershaw, Kershaw Valve. Valve трошки більше, а тим не менше. Ну, у Сога менше. Зараз поясню концепцію. Ну і ще ось такий от Alox Rambler. Моя гордість, моя любов, так би мовити, є відкривашка для пляшок, є викрутка пі ейч один, є у нас лезо, є в нас ось така викрутка з пилкою, ну і є, звичайно, ножниці. Прикольно, класно. Так, і ось таку викрутку. Вага мінімальна, але тим не менше для окулярів ось така викрутка дуже важлива. І ось така хрестова. В мене є дуже-дуже багато друзів, так би мовити, які носять окуляри, в яких постійно розкручуються <laughs> гвинтики на окулярах. Не знаю, що з цим робити, але коли у тебе є така викрутка, ти можеш просто підкручувати ці гвинтики, і вони <laughs> дуже-дуже, так би мовити, задоволені. Друзі, ну що, питання, я думаю, що у вас наступне. Навіщо тобі, Костянтине, Три, так би мовити, леза. Чесно кажучи, чесно кажучи, це є основне. Що стосується цього, це є багатопредметник, де є і викрутки, і пилка для нігтів, і є ножниці. Що стосується цього сога, він мені дуже-дуже подобається. Тим паче, це подарунок від е, е, мого друга, який мешкає в Естонії. Його звати Денис. Денис, тобі велике-велике вітання і дякую за цей ніж. Тому я поки його буду носити в <laughs> E D C ключниці. Він мені дуже-дуже подобається своїм форм-фактором. Ну і взагалі те, що це прикольний режик. На що його замінити, я не знаю. Але поки я не вирішив, він буде в моїй ключниці. Це що стосується ножів. Це основний ніж, режик, так, а це просто багатопредметний ніж, в якому є купа цікавих предметів. Чесно кажучи, я б, звичайно, б замінив би це лезо на будь-яке інше. На яке, я не знаю. Тепер, що стосується, друзі, ліхтарів. Ліхтарів на E D C, це, ще раз кажу, це коли я виходжу з дому, у мене з собою три ліхтаря. Ось такий наключник, ось такий Sofirn ес пе десять а, який також є подарунком від мого друга Дениса з міста Таллін. І ось такий ес ка вісімнадцять. <clears throat> Концепція. Концепція наступна. Це є на Type-C. Підзарядка на Type-C. А, окрім того, що він світить а, як фолдер, а, він може світити як ультрафіолет, як просто боковий, як різноманітні поліцейські мігалки, ну і взагалі як стробоскоп. Він важить лише тринадцять грам. тринадцять грам! І він може світити півдоби на мінімальному режимі. Оце от ліхтар Philips. Стосовно цього ліхтаря, Sofirn ес пе десять а, він може працювати як на літії чотирнадцять п'ятсот, так він може працювати на звичайних батарейках. На мінімальному режимі він може світити добу двадцять чотири години. На мінімальному режимі Moonlight.
Ось такий режим. Бачите? Мінімум добу. Він у мене, він у мене в маленькій кишені джинс. Стосовно цього ліхтаря, стосовно цього ліхтаря Safirn ес ка вісімнадцять. Він основний в мене в куртці. Тобто, якщо цей на ключах, ключниці, якщо цей просто в кишені, то цей просто в куртці, коли я одягаю зимову куртку. Кілька режимів. Вмикаємо Moonlight. На цьому Moonlight він може світити кілька діб, знову ж таки. Далі йде вже переключення. Магнітна хвостокришка. Можна як свічку поставити, можна на кишеню, можна заряджати від Type-C. Ну і найголовніше, найголовніше в цьому ліхтарі те, що тут Ед і Віталій славного міста Кривий Ріг, ліхтарні гуру, замінили діод. І тут дуже-дуже теплий діод. Отже, якщо взяти ці всі три ліхтарі, які в мене на E D C, вони можуть світити протягом, не перериваючись, на мінімальних режимах сім діб. сім або навіть вісім діб. Так, виживати можна в період блекауту. І це буде дуже-дуже яскраво і файно. Друзі, розумієте, ліхтарями я захопився в дві тисячі двадцять другому році. Це було навіть в листопаді місяці, коли русня почала обстрілювати нашу енергетичну інфраструктуру. До цього мені вистачало ось такого ліхтаря під назвою Olight ай три е E O S. Звичайний наключник, однорежимник на сто люмен, ем, якого вистачає на півтори години. Тим паче я їм навіть не користувався, тому що в мене в телефоні завжди був ліхтар, як і у вас усіх ліхтар є в телефоні, так? Але після того, як почалися масовані обстріли, Багато хто перейшов на ліхтарі, перейшов на якісні ліхтарі. Як на ключники, так і ліхтарі на батарейках, так і на вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Це нормально. Це нормально, це, це дуже файно. Я розумію, тому що я не розумів людей, знаєте, які собі підсвічують мобільним телефоном дорогу додому рік тому. Ну, тому що було слизько, тому що ожеледиця була. Якщо ти впадеш і у тебе випаде телефон, то може розбитися екран. Якщо ти йдеш з ліхтарем, щось собі підсвічуєш, навіть з таким, або навіть, навіть з таким. Якщо ти впадеш, і ліхтар також впаде, це максимально, що може бути, це якась коцка на ліхтарі. Але коцка на ліхтарі і коцка і розбитий екран на мобільному телефоні, ну, ви ж розумієте, це інший колінкор, так би мовити. Тому краще в наш час, в наш час мати все ж таки один, два або навіть три ліхтарі. Це моя E D C концепція на зиму дві тисячі двадцять третій двадцять четвертий рік. Ще раз кажу. Ключниця. В ключниці має бути, мають бути такі необхідні речі, як, ще раз кажу, ніж. Хай маленький, але це має бути ніж. Ну, звичайно, це ключі на титановому кільці. Е, викрутка, ну, це за вашим побажанням. Потім це ось такий багатопредметний ніж, в якому, окрім ножа, є і відкривашка, і викрутка, і пилка для нігтів, ну, щоб навести собі, так би мовити, манікюр. І ось такий легкий і цікавий E D C ліхтар. Все. Ми закриваємо. І все дуже-дуже красиво і файно. Гаманець. Про гаманець вже я розповідав. Ніж і ліхтар на батарейках. Це дуже-дуже важливо, тому що батарейки можна придбати в будь-якій, в будь-якому магазині. Ну а про ніж я вже розповів. Ось такий чудовий режик, який може витримати батонінг завдяки своєму обуху.
І ось такий ліхтар в кишені. В кишені вашої куртки. Міцний, класний ліхтар. Оці речі мають бути, як на мене, на E D C. Я, звичайно, не буду вас до чогось, так би мовити, чогось вам говорити в плані того, що я остання інстанція <laughs> в своєму розумінні. Але я вирішив, що має саме бути саме так. Друзі, в принципі, на цьому все. Це був огляд ножа <laughs> Kershaw Valve. Це був огляд мого, так би мовити, E D C стафу на зиму дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року. Я так вирішив, я так хочу і мені так цікаво. Ще раз кажу, підписуйтеся на канал, якщо у вас є бажання, долучайтеся до нашої спільноти E D C Victorinox Ukraine. Якщо у вас є бажання, пишіть мені листа. Головне, щоб ви не були з Російської Федерації, представником Російської Федерації. Якщо ви є українцем і вас цікавить тематика E D C. В нас обговорення цієї теми на найвищому рівні, не те, як в інших чатах. Все, всім па-па, слава Україні, друзі! Все буде гаразд, ми переможемо. Головне – це вірити. Зима буде важкою, але, але я сподіваюся, що ви до неї підготувалися. Все, всім па-па, слава Україні! Україна понад усе.